Вітаю, друзі, дванадцяте грудня. Національне антикорупційне бюро підбирається все ближче і ближче до горла царя Мідаса Володимира Зеленського. Схоже, Трамп, схоже, Сполучені Штати почали нову атаку на корупційну фортецю царя Мідаса Вови Зеленського. Після того, як під прес НАБУ потрапив друг і кум Зеленського Олексій Чернишов, після того, як НАБУ загнало Тимура Міндіча Карлсона, партнера, бізнес-партнера е, і друга Зеленського, після того, як НАБУ знесло всесильного Алібабу Аллу Борисівну Андрія Єрмака, в Зеленського залишився один єдиний близький товариш, якому можна довіряти на всі сто, який з ним там з дитинства, який поруч, який там бізнес вели, офшори, все-все-все-все. Це громадянин Російської Федерації Сергій Шефір. Сергій Шефір дійсно бізнес-партнер. Він громадянство російське отримував на очах у Зеленського. Вони разом жили в одній квартирі в Москві в той час, коли той отримав громадянство. Потім реєстрували фірму е, їхню, кварталівську, російську. І там вже фігурував громадянин Російської Федерації Сергій Шефір. Але для одних за російське громадянство ату-ату тюрма або тікай, а для інших посада першого помічника президента, яку обіймав донедавна Сергій Шефір. І ось до Фаберже Сергія Шефіра підібрались дуже і дуже близько. І скоро будуть удари. Як стало відомо вчора з декількох джерел, декількох засобів масової інформації, зокрема «Дзеркало тижня» про це пише, інші. Я перевірив через свої джерела в НАБУ і цю інформацію фактично підтвердили. Близько двох років велось документування Велося е, негласні слідчі дії відно, відносно народного депутата України від «Слуги народу» Юрія Кісіля. Юрій Кісєль займається багатьма там справами, е, металобрухт, е, та все, що відбувається в Кривому Розі, і, е, будемо казати, такі і от такі от справи, все це і корупційні, і кримінальні, все це десь проходить через Кісіля. А Кісєль, згідно з плівками Міндіча, Кісєль являється гаманцем Шефіра. Він його молодший партнер, він його фунт. Він людина, яка фактично, яка фактично являється, будемо говорити, ключом до Сергія Шефіра. Так от, зацепивши Кісіля, як казав Шефір Міндічу, если ты в команде, то ты у меня кисель и сова. Что-то где-то сюда. Я сразу сказал п'ятдесят процентів сюда. Тобто п'ятдесят відсотків від усього отримував від діяльності цих двох депутатів, відтримував Сергій Шефір. Це озвучено було в судовому засіданні по справі Медаса. І прокурор тоді додав, йдеться про народних депутатів на прізвище Кісєль і Сова. Кісєль не просто випадкова згадка в матеріалах справи, він фігурує як частина команди Шефіра, ну і Міндіча. Крім того, саме на Кісіля переоформили будинок в е- Іванковичах, Мархалівці під Васильковом, який належав Володимиру Зеленському. І Зеленський в одному з інтерв'ю сказав, я ж не можу продати випадковій людині.
Юрій Кисіль навряд чи прийшов до парламенту, щоб служити українському суспільству. Його політична траєкторія значно більше схожа на реалізацію приватних інтересів і лояльність до внутрішнього кола Шефіра Міндіча, ніж на роботу в інтересах держави. Все вказує на те, що роль Кисіля в Міндічгейті може бути набагато ширшою. Писали його не в рамках справи Міндіча, окремо. І зараз це окремо, це фактично удар по е- Шефіру, а через Шефіра по Зеленському. Ну і, друзі, що вам сказати? Юрій Кисіль, який каже, я рішаю там усьо. Він документувався ще до війни, пам'ятаєте ці плівки, де Юзіка писали. От. Потім на плівках Міндіча, тепер виявляється його самого. Пісня Киселя спета. Але питання не в пісні Киселя, питання в Шефірі і, звичайно, Зеленському. Я думаю, що вже з понеділка ми побачимо повноцінну порку Зеленського, збивання Шефіра і продовження примусу до миру. Бо на вихідних зустріч, яка має відбутись між європейцями Зеленським і Трампом, закінчиться точно нічим. Або Трамп не прилетить, або прилетить, щоб настукати по голові європейським глобалістам. Мирної угоди не буде. А відповідно, для того, щоб її укласти, Трампу доведеться зносити Зеленського. І історія з Кисельом Шефіром – це друга часть марлезонського балета від НАБУ після Міндіч Гейта. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.